Дня. В цьому відео покажу, як ми будемо робити P D F файли. Так, де у нас тут одинадцятий? Натискаємо з J P G в P D F. Ctrl P, обирається "Друкувати файл". Ми вибираємо назву, таку, як нам треба. Все підтверджуємо і друкуємо. І в нашій так, в нашій домашній директорії з'явились файли. Так. Ми їх переміщуємо в директорію спеціально, щоб тут були тільки ці наші файли, які нам треба. І дивимося. В нашому в нашій директорії з'явився новий файл, в який об'єднались всі ці попередні P D F. Тобто ми склеїли наші P D F в один файл. Нумерація потрібна від одного до, до останнього для того, щоб вони були по порядку в нашому файлу. От зараз ми натискаємо і дивимось. Повинні всі по порядку йти наші, наші документи. Так, воно ще трохи думає, ну, але суть така. Все, всі наші документи в одному файлі.